З вами Grand Work Service і Картавий Рекрутер. І сьогодні поговоримо на таку важливу тему, як виробництво кабелів. Це Олександр. Він сьогодні в нас в гостях. Це найефективніший рекрутер по цій вакансії. І сьогодні він відповість на такі питання. Олександр, розкажи, чому на це виробництво така велика ротація?
Ну, дивіться, якщо коротко, це одне з найбільших виробництв проводки для автомобілів. Тобто вся Європа, вся Польща робить замовлення на дроти саме на цьому підприємстві. Вони виготовляють дроти для Fiat, Volvo, Dacia, і тому запотребування у них постійно і дуже велике.
А розкажи, будь ласка, кому ця вакансія точно не підійде?
Людям, які люблять активність. Тобто, якщо вам подобається бігати, носити, приносити щось, перетягувати, то краще піти на склади. Якщо подобається працювати, не знаю, в холоді, то можна піти на, не знаю, на рибу, на м'ясо, заробляти на одну злоту більше. Тому що ця вакансія зовсім не про те. Це мануальна робота, стоїте при становісках, виконуєте роботу виключно руками, нічого не треба ні переносити, ні перетягувати, нікуди не ходити.
Чи є якась уніформа або неприємні запахи, якісь такі мінуси?
Ні, уніформи тут немає, тобто працюють хоч в футболках, хоч в кофтах, хоч в тапочках.
Угу.
Запахів там немає, тому що немає безпосереднього виготовлення цих дротів. Тут вже йде їх обслуговування, якщо так можна сказати. Це намотка, підключення, розташування по схемам, тому яких запахів немає.
Угу. Угу. Добре, таке ще питання. Чому ця вакансія не користується популярністю на просторах інтернету?
Тому що заробітчани на цю вакансію їздять вже 5-7 років, це те, що дуже активно, а взагалі українці то їздять 15 років. Там за один сезон проходить більше тисячі людей, тому що є звичка у людей, приїжджають, 2-3 місяці працюють і виїжджають після того, як заробили гроші.
Угу.
І звісно, що коли за один сезон проходить за вакансію, не знаю, тисяча, 1,5 тисячі людей, то серед цієї кількості буде 30 людей, якому ця вакансія не сподобалась. Да, можливо, до когось погано віднеслись, тому що за ці, там, не знаю, останні 5 років там змінилися десятки лідерів, сотні керівників. І може до когось правда погано ставились. Може щось людина неправильно зробила і потім просто написала гнівний коментар. Але самі подумайте, як часто ви залишаєте добрий відгук і як часто ви залишаєте поганий.
Ну.
Як тільки когось образили, одразу пишуть. Тому, якщо коротко сказати, якби на цій вакансії було б так погано, то поганих відгуків було б не 30, а, мабуть, 1000.
Ну, ще таке питання. Чому серед усіх агенцій, які пропонують цю роботу, обрати саме нас?
Житло виключно квартира або будинки. Високий стандарт, тобто в кімнатах 2-3 особи, пари живуть окремо. Для сімей з дітьми окремі квартири або окремі будинки. Якщо є дитина на будинку або їх декілька, то узгоднюємо на заводі, щоб завжди вдома хтось був з дорослих, щоб слідкувати за малечею. Ну і, звісно, комунікація постійна. Можна навіть зателефонувати в 12 ночі, якщо якесь срочне питання, то ми це вирішимо. Хто в нас працює, то це знає.
Ну так, Ми взагалі, ну, це моя думка зі сторони також рекрутера. Ми є, мені так здається, лідером серед комунікації разом з працівниками. Якщо якісь негативні ситуації, ми їх просто ось так ось вирішуємо, тому що ми знаємо, що потрібно нашим працівникам, ми якісно доносимо про саму вакансію, тобто люди, коли туди їдуть, вони точно знають, на що їдуть. Ми є лідерами комунікації з нашою сім'єю, тобто з нашими працівниками. З вами Grand Work Service, Картавий Рекрутер. Сьогодні в нас в гостях рекрутер Олександр. Дуже дякуємо за перегляд. Якщо вас цікавлять вакансії в Польщі або, можливо, вас зацікавила конкретно ця вакансія, звертайтесь до нас вже в цей момент або залишайте в коментарях свій номер телефону.